У деяких домівках рівнян досі холодно. чотирнадцятого жовтня виконуючий обов'язки міського голови підписав розпорядження про старт опалювального сезону. Проте поки що не для всіх категорій населення він запущений. Без теплих батарей залишаються і деякі освітні заклади Рівного. Особливо нарікають батьки дошкільнят.
Якщо не помиляюся, я е, позавчора спрашувала у виховательки, то вона казала п'ятнадцять-шістнадцять градусів. В садочку дуже холодно, е, дитину вдіваєш по можливості тепло, не в одну кофту. На денний сон в неї під теплими штанами колготки, під теплим світером футболка і ще світерок, і так діти лягають в садочку спати. Дитина дуже часто хворіє, вона хворіє майже кожну неділю.
Про подачу тепла у соціальні заклади громади повідомив виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян на своїй сторінці у Фейсбук. Люди в коментарях обурені, адже в їхніх домівках досі холодно. Ба більше, побоюються, що опалення вімкнуть лише з першого листопада.
І все, а іншим далі мерзнути.
Мабуть, дітям треба в школах ночувати й садочках, бо у квартирах холодно. Ночі цього тижня холодні, плюс два. А у нас опалення мають включити з першого листопада. Хіба це нормально?
Подавайте скоріше в домівки, дітки мерзнуть.
Станом на п'ятнадцяте жовтня деякі заклади загальносередньої освіти лише готуються до вімкнення тепла. Директор одного з них запевняє, що все готове та чекають подачу від котелень. Стверджує, що в закладі зараз не критична прохолода.
На даний момент тепла ще немає, тобто ми очікуємо, так само як інші заклади, але це не є критично, оскільки температура повітря в коридорах шістнадцять-вісімнадцять градусів, а в навчальних кабінетах від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса, тобто дітям зараз комфортно, ми провітрюємо кабінети і як такого тепла на даний момент ми не потребуємо в закладі, в нашому закладі.
Терміни опалення поки невідомі. Зі слів прес-секретаря Рівне Теплоенерго, першими запускають котельні на біопаливі для подачі тепла до об'єктів соціальної сфери та охорони здоров'я.
Ми зараз запускаємо твердопаливні котельні наші, вони не потребують якогось там погодження і так далі. Це тепло зразу буде подаватися до об'єктів соціальної інфраструктури, закладів охорони здоров'я і навчальних закладів. А ті котельні, які в нас працюють на газу, ми маємо дочекатись, поки газові служби розпломбують ці лічильники, перевірять і дадуть нам дозвіл запускати ці котельні.
Олексій Кривошеєв додає, цей процес може зайняти декілька днів, адже необхідно поступово підключати всі об'єкти та забезпечити стабільну роботу системи опалення. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.